Який шлях подолав Вифлеємський вогонь цьогоріч і куди він помандрує далі, будемо розпитувати у керівниці пласту на Львівщині і керівника пластового центру обласного Ольги Приходько, а також Ростислава Добоша, члена опікунської ради пласту, депутата Львівської обласної ради. Вітаємо вас, панове! Слава Україні!
Героям слава!
Слава, добрий вечір, добра, миру і перемоги нам.
Дякуємо. По-перше, дякуємо вам за те, що нам делегували таку велику честь передати Вифлеємський вогонь далі на телеканал Перший Західний, Радіо Перше. А як буде добре, то ми і передамо ще і далі у домівки наших співробітників.
Ну, ви маєте унікальну можливість через камеру передати нашим всім мешканцям Львівщини і не тільки.
І це правда. Дякую. Тогоріч вогонь приїхав із Австрії літаком і так далі. Цього року його шлях був такий же, чи у зв'язку із війною в Україні якісь маршрути були змінені?
Загалом шлях вогню не змінюється. Він з Вифлеєму мандрує до Австрії, а з Австрії передається скаутам та пластунам по всій країні. Цьогоріч саме цей вогонь прибув з кордону Шегині. Ми його забирали делегацією, центральним офісом пласту в Україні та центральним офісом зе ха пе. Мали таку приємну зустріч і отримали вогонь від наших друзів і передали його вже вам.
Олю, зазвичай вогонь мандрує до лікарень, до шкіл, до інших установ. Цьогоріч у нас є величезна кількість об'єктів військових. Чи будуть туди передавати? Якщо так, то хто туди буде передавати, особливо на передову?
Так, звичайно, кожного року ми організовуємо цю акцію і передаємо і ширимо вогонь в усі закутки. Це так само і лікарні, і церкви, і установи різного типу. І цьогоріч, так як і всі попередні роки, також ми будемо передавати на передові лінії нашим військовим, військовим пластунам, які зараз саме там обороняють нашу країну. Часто багато з нас зараз волонтерять і мають прямий дотик до передку, до передової лінії і зможуть передати цей вогонь. Є окремі делегації, які будуть нам допомагати, не лише пластунів, але й інших членів, інших волонтерів, які просто зможуть поширити. Кожен охочий може його передати, хто його отримав, і, звичайно, забезпечити кожного нашого військового.
Угу.
Цього року, що цікаво, він носитиме ще такий собі подвійний характер, крім символіки своєї велетенської, через відсутність світла він буде не тільки символічно, але й фізично освітлювати ті оселі, в які він попаде.
Саме так, насправді, можу такий маленький момент ще до передачі вогню. А в нас ці лампадки зберігаються, і цього року, як тільки почалися ці масові блекаути, ми одразу подіставали всі лампадки і палили ще минулорічний вогонь вифлеємський, і якось було так дуже атмосферно. Збиралися всіма пластунами, і не тільки, і родичами, які потребували зарядки, вогню, тепла, чаю. І справді він несе оцей вогонь любові та добра.
Признайся, що він яскравіший, ніж звичайно.
Ну, звичайно, зразу стає в всіх кімнатах значно яскравіше.
і приємніше.
Пане Ростиславе, ви маєте?
Він коли попаде в пункти незламності, тоді вони справді стануть пунктами незламності. До речі,
Незламність.
Так, то, то теж добре.
теж хороша ідея.
Так, дякуємо за ідею. Я думаю, що ми принесемо, наскільки зможемо, ці пункти незламності.
І щоб ви могли нам допомогти, я передам вам таку е, саморобну, це наше юнацтво.
Угу.
Пластуни робили свічечки. Я думаю, що з ними ви зможете передавати не лише своїм членам команди, але й загалом суспільству.
Це, це, це додатковий інструмент до тої лампадки, бо якщо перепалювати лампадку того, хто прийшов за вогнем,
Топ.
Ой, вона така, така легенька, а виглядає, ніби вона дуже е, така
то треба свічкою. Так. А бачите, ну, слухайте.
Вона з любов'ю
товста, але дуже...
Ва, ва, і, і вас чекає велика праця, щоб то всі лампадки перепалити.
зроблена.
Так що.
Я вам одразу ж скажу, ми в п'ятницю маємо та ще одну особливу місію. Телеканал «Перший західний» вирушить із своїм авторським вертепом до одного зі шпиталів Львівської області, військового. І ми обов'язково обіцяємо туди теж Вифлеємський вогонь передати, для того, щоб і хлопці, які там лікуються, змогли до цієї святої такої е, місії долучитися.
Дякую.
Е, у вас вдома є Вифлеємський вогонь? Ви вже собі занесли?
Ну, звичайно, я, я був, я був в ту ніч на кордоні, коли ми перебирали, так що я так би міг доторкнутися до, до першого автентичного, який приїхав на Україну.
Ага.
Так що дякую друзям нам всім, що ми змогли це зробити.
До приземленіших речей. До вас тоді, бо Оля більше практичними займається, а ви більше адвокатською роботою, як член опікунської ради.
Угу.
У нас на Львівщині була затверджена програма підтримки розвитку пласту на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Угу.
Якщо мені не зраджує пам'ять, два мільйони триста тисяч гривень було заплановано.
Так, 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 так.
На цей рік пласт не зміг використати вісімсот тисяч гривень.
Угу. Угу.
По-перше, давайте пояснимо, чому не зміг використати, а по-друге, куди ці кошти пішли.
Угу. Угу. Е, Дякую за, за це запитання, бо такі були якісь певні там навіть розмови про те, що пласт щось не зміг використати і таке інше. Ми використали значно більше коштів, ніж нам допомогли обласний бюджет з допомогою наших батьків, найперше, uh-huh. наших спонсорів, які завжди нам допомагають, меценатів. Це пов'язано чисто з юридичною історією, яка, ви знаєте, що Кабмін затвердив певну постанову, де не на всі, скажімо, там, статті видатків можна тратити кошти. Чи це з місцевого бюджету громади, чи з обласного, чи навіть з державного. Так? На жаль, ця, ця система трохи неправильна, ми вважаємо, тому що так взяли, подивилися, скільки то бюджетні витрати цього року становлять, наприклад, по такій статті, як там молодіжна політика. А там якісь кілька мільярдів. Можемо собі дозволити не тратити? Ну, можемо, бо, бо треба, всі розуміють, на фронт. Хоча, звичайно, що можна робити це більш вибірково і, насправді, такі, як табори чи якісь інші наші заходи фінансувати. Тому ми дуже дякуємо і обласним депутатам, які приймали ту програму і, і цей бюджет. Ми дуже дякуємо військовій адміністрації, яка якісно адмініструвала. Не було, ну, хіба якісь технічні питання казначейства, ми розуміємо, що складні часи. От. Але ці, ці кошти, які ми не змогли використати тільки завдяки тим, що були певні обмеження стосовно рішення Кабміну, вони повернулися в обласний бюджет і були використані фактично на ті статті, які зараз досить регульовані, це внутрішньо переміщені особи, Це там, може, освітянські доплата до зарплат, ну, те, що можна фінансувати в рамках обласного бюджету. На наступний рік ми, ми спільно з адміністрацією радилися і заклали ту саму суму. І будемо вірити, що надіятись і, і адвокувати, як ви казали, що Кабмін змінить ці статті, де ми зможемо щось вже цього року більше зробити.
Для того, аби вам дозволили через казначейство проводити проплати. А є в Кабміні пластуни, на яких можна адвокатську потиснути?
Так. Е, якщо добре пошукати в Кабміні, ми б знайшли. В, в обласній, в цей, перепрошую, в Верховній Раді, ми знаєте, там багато.
Там ціла група пластунів.
Та, та, та. Але от в Кабміні можна було би, але ну, я розумію, що це, це складне рішення. Тобто не можна зробити виняток пласту. Це було б сьогодні неправильно. Хоч існують там і закони, ми розуміємо, що це найбільша організація, але тут ми, ми якби солідарні з державою. Тобто, якщо щось адвокуємо, то по цілій молодіжній політиці.
Угу.
Ми над тим працюємо і з міністерством, і з, і з цілим Кабміном.
Ну і що цікаво, ми вже поговорили про тих, хто був вихованцями пласту з молоді, це вже в Верховній Раді ми зрозуміли, вони точно є в Кабміні, вони точно є усюди. А що з новими вихованцями, як зараз, розуміємо, ситуація досить складна і навіть збиратися великою кількістю дітей деколи буває, ну, страшнувато.
Специфіка пласту, що ми не збираємося великими групами, знаєте, бо виховний процес добрий, коли є команда. Ми вже то не раз з вами говорили.
Угу.
Це десять чоловік – це гурток, тридцять чоловік – це курінь, ну і табір не більше сорок, бо далі ти, це вже, це вже джемборі. Ми це проводимо раз в чотири роки, і це зовсім інакша специфіка. Тому сходини ми маємо можливості. Тут <laughs> нам помогла, напевно, місцева влада, бо пластунам завжди дають домівки в підвалах. Та, так що...
Та тому що пласт завжди знайде собі раду.
Ну, от і це теж правда. Так що тут, якби, знаєте, життя нам помогло. Тому стосовно таких регулярних сходин менші проблеми. Ми, ми, ми цього року робили і табори, наскільки це могли, узгоджували з Де Ес Ен Ес, з військовими, де, де могли, десь шукали, забігали в гори. Ну і тут, я не знаю, чи ми чи в тому питанні розкрити це питання, ми дуже багато відтаборували за кордоном.
Угу.
І тут я хочу подякувати, не знаю, наскільки нас чують наші партнери міжнародні. Це Польща, це, це Чехія, чи Фінляндія, чи це Швеція, е, Італія, е, ми, Австрія.
Дуже чують.
Ну, ті наші друзі, е, скаути, які є в тих всіх країнах, на наш перший відгук, на наше перше прохання, просто надали нам все, що можливо. Нам, нам треба було тільки заплатити за дорогу, якісь харчі там з собою мати.
Угу.
Ми біля двох тисяч дітей наших і навіть зі всіх, з цілої України, із, із тих, хто втікав від війни, і хто не міг проживати, і хто навіть тяжко було, там, наприклад, і Харківщина під обстрілами, вони там були. Ми всіх їх тут до Львова садили в автобуси, знову ж таки дякуємо і місцевій владі, дуже нам помогли, ми перевозили туди і верталися назад.
А що з виховниками, Олю? Питання, яке турбує завжди наших глядачів. От я вам скажу чесно, після кожного ефіру, коли до нас приходить пласт, у мене є одна знайома, її звати Олександра Стасишин, також наша колега-журналістка, і вона мені щоразу каже: запитай, будь ласка, коли будуть виховники, бо я хочу привести свого сина до пласту, а виховників завжди бракує.
У нас є порада.
Та, в нас є порада.
Поговорити з татом, щоб тато став виховником.
<laughs> Це найкраща порада, насправді. Багато моментів вирішується, коли батьки саме хочуть віддати дітей в пласт. Ми завжди кличемо їх, якщо ми не маємо виховника, ми кличемо їх нам допомогти та пройти наші вишколи, а точніше кваліфікаційні курси, які би допомогли стати саме таким виховником. Насправді зараз є також, продовжується ця потреба в виховниках, і особливо в виховниках хлопців в зв'язку з ситуацією в країні, всі ми розуміємо. Ось, але попри це все, ми максимально зараз працюємо над тим, аби залучити нових волонтерів, які дійсно хочуть займатися та вкладати своє, своє життя і свою працю в цвіт нації і в нових маленьких чи то великих вже пластунів.
Угу.
Тому маємо наразі запит на волонтерів-виховників, але попри це все, діти потрапляють у пласт, вони проходять сходини, проходять вишколи і працюють.
У мене є кандидатура.
На виховника?
Ну, чудово.
Чудово!
Станіслав усміхається, а усміхається, то означає, що погоджується.
То значить згода. Ну, все. Ми навчимо, поможемо, все.
Там, там роботи небагато.
І ще буде задоволений його життя.
Ми цієї неділі були свідками організації одного дійства в Лемстейшн, яку організовував Пласт.
Угу.
І там була така цікава організація, яка називається «Strata двадцять два». Привезли вони лазерний спеціальний тренажер для того, аби можна було повправлятися у стрільбі із різних систем, і це переносні системи, там і енлави, і джавеліни були, і так далі.
Угу. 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 Угу.
Вони нам по секрету поділилися інформацією, що одну із таких систем вони залишають для пласту, для того, аби пласт міг далі використовувати її для тренування.
Угу.
А от для кого не сказали.
Угу.
Тому ми питаємо у вас.
Дивіться, ми якраз ми розпрацювали, я в тому числі, ми були перші зустрічі з виробниками. Ми дістали їх безкоштовно, хоча ці напрацювання коштують досить великі кошти. Не буду казати про собівартість, бо я думаю, можливо, це комерційна таємниця. Ця компанія, яка це розробила, передається нашому війську на тендерних основах, бо, бо це потрібно. Пластунам вони подарували для того, щоб ми мали можливість наших хлопців, можливо, і дівчат, і, напевно, дівчат, вчити от тому, тому вишколу. Це не означає, що пласт переходить на військові рейки, це не означає, що ми там більш мілітаризуємося, чи у нас і так інколи дуже трактують як, як занадто мілітарними. Але життя показало, що навики треба вміти.
Угу.
Так? Тому це не перше для пластунів. Друге, ми готові працювати з... Я знаю, що в Крутах, наприклад, нашому обласному закладі такого немає. Там є свій тир, який е, виконує інші функції. Так? Ми зараз теж тут закінчуємо через обласний бюджет.
Але ми будемо всіх кликати, хто хоче, до кого ми зможемо. Звичайно, що це не будуть, можливо, кадрові військові, бо вони там мають свої тренування, але хто би хотів освоїти військову справу, у нас є центр патріотичного виховання, є Джура. Тобто всіх хлопців по можливості будемо дівчат кликати до, до тої, до тої цієї. Так що це буде в нас, на наші, наших домівках. Не хочемо розголошувати, бо це таке, знаєте, трошки делікатне питання.
Угу.
От, але зараз працюємо над тим, де воно буде стояти, і будемо точково. Але це дуже класна штука. Це про, справді, я вам скажу один такий факт про цю історію. Вони починали ту, ту річ з військовими, і військо... з перші дні, і коли хлопці навчалися, вони їхали туди і казали, що хто, хто вже на тому був, це зовсім інший рівень володіння зброєю, ніж той, хто там не був. Вони потім верталися, казали, дороби це, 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 і воно настільки дошліфовано, що це нема просто такої фізичної віддачі, але все решта настільки реально.
Ми обов'язково в кінці нашої розмови покажемо для наших глядачів, як це відбувається.
Ми вас запросимо.
Маємо спеціальний ролик зі страти, але це буде в кінці, бо це справді економить, не лише вправляє звичайних людей чи тих, які готуються до проведення операцій на передовій, а це економить величезну частину коштів з державного бюджету, бо один вистріл із енлаву – це дуже великі гроші, це тисячі доларів.
Це, це шалена економія. Так, це тисячі доларів, а, а це можна робити. Я вам кажу, що настільки, ну це самі військові кажуть, настільки воно реально, що ну, дуже допомагає. Так що саме ця штука, ну, <laughs> я не знаю, там саме це, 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 це річ, це
Давайте
Устаткування.
устаткування, називаємо так, воно буде у нас.
тренажер. Давайте ще до пласту трохи повернемося. Щодо фінансування. Олю, на що на наступний рік найбільше потрібно коштів? Ну і сказав вже пан Ростислав, що є закладені, будуть закладати.
Ну, що закладено.
У чому, у чому найбільша потреба?
Ну, як кожного року, це, мабуть, підсумок нашого пластового року. У нас завжди пластовий рік починається не так, як новий рік, а він починається з вересня, коли ми розпочинаємо заняття з юнацтвом, тобто з дітками.
Угу.
І найбільше, що ми це підсумовуємо, це заняття е, таборами літніми. І це для нас, мабуть, найважливіший елемент програми. І другий за важливістю, а то, можливо, і один з найважливіших, це є вишколи для кваліфікаційних членів, тобто для тих людей, які потім зможуть виховувати та проводити ці табори і проводити сходини, тобто заняття з дітьми. Тому це таких два найважливіших пункти. Ну і, звичайно, залучення до членства пласту, це є презентації для нових осередків, це є зустрічі та проведення різних семінарів і заходів для нових осередків. Це такі три найголовніші пункти, які ми зараз бачимо, які є найпотрібнішими, так як дуже багато осередків, тобто дуже багато міст, сіл і селищ активізувались і хотіли би долучитись до пласту, що є насправді теж дуже великим і позитивним показником.
Ну і теж ми дбали про матеріальне, тобто, щоб вони мали якісні намети, якісні, може, спальники не, бо то індивідуальна річ, але таборове
Угу.
Інвентар.
приладдя, інвентар. Ну, ми маємо, ми маємо йти до кращого. Маємо йти, ну, генератор, то <laughs> зараз, знаєте, ми як, ми як пластували, ми мусили залишити всі там радіо, тоді не
Генератори.
Гаджети.
було гаджетів. Це, а зараз це вже інакше трошки, вже трошки живіше, і той генератор там дає якусь підзарядку, дає можливість комунікації і так далі. Ну, це, це таке. Генератор ми не будемо купувати, це, це скорше там, хай шукають меценатів, але отакі речі, які потребують для якісного. Це. Друге, ми цього року посприяли, щоб відкрився вишкільний центр в Брюхо, в Дрогобичі, перепрошую.
Угу.
Це таку ми дуже гарну домівку дістали, таку маленьку хатинку особняк, як казав Шептицький.
Цього разу не в підвалі.
Цього разу вже не в підвалі. Та, правда, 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 цю хатину ще трошки треба довести до ладу, бо це була колишня поліклініка, наша обласна комунальна, тому там трошки треба змінити це все.
Просто з ним.
Але, як казав Шептицький, буде хата, прийде люди. Так він казав про церкву, так само ми кажемо про наші домівки. Так що це для нас такий буде вже магніт Дрогобича. Ну і знову ж таки, це теж треба якось утримувати. Так що там теж закладені кошти, щоб ми могли трошки це покращити, підключити більше потужності електрики, опалення і так далі.
Угу. Яка це...
Та ви казали просто про розпоширення по селам, містам, селищам. Розуміємо, це на цьому патріотичному підйомі, який зараз переживає Україна, і нехай він тільки буде зростати, власне, патріотичний підйом, але, можливо, додаються якісь регіони, які раніше не були такими активними, так, які би хотіли мати свої осередки зараз, але не мали так багато дотепер.
А, ну, насправді є і регіони, так, ну, всі активізовуються, хоча я можу зауважити, що це було ще до початку повномасштабного вторгнення. А в нас вже було дванадцять осеред, ну, нових міст, сіл, які хотіли до нас долучитися. Просто це, відповідно, трішки змістилося в часі через вторгнення, і ми трішки заповільнили цей процес. Але попри це все, всі нагадалися буквально за місяць після цього і захотіли активізовуватися. Зараз ми більше акцентуємо на тому, що ми приймаємо ті осередки, які переїжджають, тобто Харків, Донецьк і ці окуповані території, і вони активно пластують зараз в нас, з нами, долучаються до заходів, і ми співпрацюємо, і як це, їх максимально залучаємо до роботи, аби допомогти їм, і вони, в свою чергу, підсилюють нас, тому що це також членство, і вони мають свій досвід, яким вони діляться і максимально поширюють і працюють з нами.
Ну і питання на завершення. Знаєте, що мені найбільше запам'яталося з пласту, з мого юнацтва у пласті, який день в році? Оля швидше відгадає, ніж пан Ростислав.
Я навіть не буду це.
Який з тих всіх?
З дванадцятого на тринадцяте грудня, бо у, у пласті завжди організовували Андріївські вечорниці, і це була страшенно цікава традиція. Я собі ледве зуби не зламала об вареник, в якому була копійка.
Е, зараз ці традиції підтримуються, пласт організовує. Як ви святкували, як готуєтеся до відзначення різдвяних свят і Нового року?
Цьогоріч у нас була дуже така доволі масштабний захід. Це були Андріївські вечорниці у місцевої дівиці, як дівчата це назвали. Проводились вони цьогоріч, це були окружні, тобто в нас область округою називається в пласті, і це були окружні вечорниці, на які з'їхались більше ніж п'ятнадцять, шістнадцять, так, шістнадцять осередків з'їхалось, і були представники всіх осередків. Це було дуже класно, тому що дівчата і хлопці забавлялися, бешкетували. У нас навіть була особливість, я була здивована, бо я була гостем на цій, як на цій забаві. Бо зазвичай я більше долучалась до організації, цього року мені так дали, як кажуть, квиток на гостьову, на гостьовий вечір. І дуже класно, що хлопці підготували театр тіней. Такого в житті ніколи не було, а це було дуже гарно і дуже здивовано. Замість того, щоб наробити таких нездалих башкет, то дівчатам треба було тільки повернути назад свою скатертину зі столу, бо хлопці її використали.
Угу.
Мали також дуже гарний медівник з самого Закарпаття до нас приїхав, і це особливий такий медівник. На ньому дівчатка, пластунки з Закарпаття зробили узор, який ніколи не повторюється. Це теж була така особливість. Ну і, як зазвичай, вареники з різними секретними інгредієнтами. Комусь на підвищення, комусь на заміжжя.
Ну, там були ці імена хлопців.
Ой, це
А, ну, та я чекаю.
Ну, правда, Ірина?
Об,
найцікавіше було.
Ну, бачите.
обручки, хто коли вийде заміж, хто якого хлопця нагадає. Ну, якось того року було дуже поширене ім'я Максим, ми були дуже здивовані.
То у Львівській області, так?
Ну, дівчата,
Так, Максим у Львівській області.
Можливо, можливо, це що там.
та, ну, ми були здивовані, але дівчата щось дуже агітувалися.
<laughs>
От другий рейтинг мав Юрій, тому все як зазвичай, дівчата забавлялись, хлопці бешкетували, дуже гарно провели час.
Угу.
Попри те все, що був блекаут, не було взагалі світла, але був е, вогонь, були
Але був Вифлеємський вогонь.
Ще, ще не було.
свічки, і ще не було, був
Ми,
Угу.
просто вогонь в свічках.
та, ми ще не привезли.
І ми були здивовані, що якби було світло, так би гарно не вийшло, а от без світла вийшло дуже, дуже неймовірна атмосфера.
Ми вам дякуємо страшенно за розмову, за те, що налаштували вже трохи на той позитивний настрій, який нас, сподіваємося, буде чекати на Різдво і на Новий рік. Ольга Приходько, голова пласту на Львівщині і керівниця Львівського обласного пластового центру, і Ростислав Добош, депутат обласної ради, член опікунської ради, ради пласту. Сподіваємося, ви сьогодні собі дозволили трохи побешкетувати на Андрія.
Ох, що ж, як ж без того.
<laughs> Слава Україні!
Так що дуже вам дякую.
Хай вам щастить!
Героям слава, миру вам, добра і всім нашим слухачам.
Дякуємо.
Дякую.